Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Поряд зі мною тренер хокейного клубу "Кременчук" Денис Ісаєнко. Багато закинутих шайб сьогодні в ворота суперника. Як оцінюєте реалізацію команди?
Дуже добре, хлопці грали по тактиці, так що я дуже задоволений.
Всі ваші настанови були виконані, так, нападниками?
Так.
Нуль пропущених шайб у ваші ворота. Щодо голкіпера та захисту, що можете прокоментувати?
Ну, сьогодні захисники дуже добре зіграли, і з цього такий результат.
Далі "Кременчук" очікує виїзна серія, найближчий матч з Київ Кепіталс. Як команда буде готуватися?
Ну, вот этот матч був подготовительный к генералам. Я думаю, что у нас все получится.
Дякую за коментар. Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу "Крижинка" Ігорем Архіпенко. Перша гра "Крижинки" в основному чемпіонаті. Як оцінюєте гру хлопців?
Ну, дуже важка гра. По-перше, у нас багато наших гравців перший раз грають на такому рівні і грають в дорослому чемпіонаті. Ну і плюс тривоги теж своє діло зробили, тому дуже важка гра. Ну, нічого, будемо робити висновки і йти далі.
Олександр Буняк в своєму інтерв'ю повідомив, що зібрались буквально за тиждень. Як вам вдалося підготувати хлопців за такий короткий термін до чемпіонату?
Ну, у нас наша команда "Крижинка" тренувалась, ну, починаючи з серпня місяця, але тренувань не також багато. Ну, а да, інші хлопці от тільки зібрались буквально в четвер, у нас було таке спільне тренування.
Які цілі ставите на цей сезон?
Ну, в першу чергу, наше основне завдання – це підготовка наших молодих хокеїстів для, ну, ви знаєте, що ми співпрацюємо з командою Київ Кепіталс, і щоб гравці вже розуміли, що таке дорослий хокей, і це завдання підготувати їх до дорослого хокею. От. Ну і я думаю, що основне завдання – це від кожної гри прибавляти, прибавляти і прибавляти.
Дуже дякую за коментар.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.